розкажу вам дещо про інвестування, про інвестиції, про інвесторів. Ви зрозумієте, наскільки ця діяльність вам підходить або в якому форматі краще нею займатися. Так от, в першу чергу, вибираючи собі якогось там наставника чи взагалі займаючись інвестуванням, я б порадив би вам придивитися до людей, які вже мають цей досвід. І дивитися потрібно на що? На їхнє тіло. Оскільки, як ви розумієте, інвестування – це певною мірою про паттерн накопичення. Тобто люди з надлишковою вагою, як ви розумієте, дуже добре мають цей прокачаний скіл. Тобто вони набирають ресурси із світу зовнішнього дуже вправно. І це проявляється також у тілі, в надлишковій, зокрема, вазі. З моєї точки зору, це не для усіх, можливо, підійде в такому от форматі здійснювати накопичення. Тому що так, ви будете багатші, у вас буде нерухомість, кошти, одначе в тілі відбудуться зміни, які, можливо, в подальшому доволі складно буде нейтралізувати. Тому одним із варіантів правильного підходу до інвестування, до накопичення, а можливо, знайдіть якесь своє слово, можливо, якусь метафору більш вдалу виберіть. Так от, потрібно орієнтуватися на своє тіло, на тих інвесторів, у яких вдається це максимально якісно зробити. Тобто і накопичувати статки, і бути в тілі в максимально такому комфортному стані. В стані, де немає надлишкової ваги, в стані, де немає надлишкової напруги. Коротше кажучи, поспостерігайте за вашим оточенням. Я думаю, що ви знайдете тих інвесторів, тих людей, які вміють не те що накопичувати статки, а вправно ними управляти. Можна накопичувати енергію, а можна її крізь себе пропускати. Коротше кажучи, подумайте над тими метафорами, які визначають ваше інвестиційне его, вашу інвестиційну сутність.